Контррозвідка Служби безпеки України затримала агентку російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ, яка готувала прорив диверсійно-розвідувальних груп країни-агресора у напрямку Сум.
За матеріалами справи, поплічницею ворога виявилася колишня медсестра із Сумщини, яку ворог завербував через телеграм-канали. Головним завданням агентки була розвідка прикордонних районів області, а саме встановлення координат, де розташовані блокпости та опорні пункти Сил оборони України. За наявними даними, ворог планував використати цю інформацію для підготовки проривів лінії фронту. Зокрема, рашисти шукали слабкі місця та сліпі зони Сил оборони, щоб зайти до них у тил та закріпитися на нових позиціях до підходу основних сил противника. Як встановило розслідування, для проведення розвідки жінка облаштувала міні-камеру на своєму велосипеді, на якому об'їжджала місцевість і приховано фіксувала військові об'єкти. Зібрані дані у вигляді фото та відео з відмітками об'єктів на карті агентка передавала куратору через месенджер. Контррозвідка С Б У завчасно викрила фігурантку і задокументувала кожен крок її співпраці з окупантами. Також Служба безпеки провела комплексні заходи, щоб убезпечити локації Сил оборони в цьому районі. На фінальному етапі спецоперації агентку затримали на гарячому, коли вона знімала прикордонний міст для проходу російських Д Р Г. Слідчі С Б У повідомили їй про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Служба безпеки України вкотре наголошує, жоден військовий злочинець не уникне законного покарання.